До вашої уваги туристичний намет. Розміри він має наступні: 200 на 150 на 110 см. В комплект йде сама палатка, чохол до неї, такі дуги, щоб додатково її розставити, і колишки, щоб палатка у вас нікуди не улетіла. Давайте подивимося, як вона виглядає вже в зібраному стані. Також палатка виглядає в розкладеному стані. Якщо ми зайдемо в такий бігунок, відкриваю вхід в палатку. Вхід додатково продубльований москітною сіткою, тобто щоб комарі не залітали і так далі. Вхід можна закріпити за допомогою цих от ремішків. Так ви собі закріпили, і все тримається. Відкриваємо вхід в палатку. З іншого боку так само є така шлійка для того, щоб закріпити і москітну сітку. Зачепили одне за одну, і воно гарно тримається. Всередині палатці вистачить місця, ну, десь може на двох людей максимум. Тобто палатка доволі така невелика. Зверху нічого додаткового немає. Палатку додатково можна закріпити такою шлейкою до дуг, щоб вона точно нікуди не втікла. Додатково у вас є полочки, я їх зараз не закріпляв, але вони ці отвори вставляються, і у вас палатка міцно тримається і не знесе вітром. Дивимось навколо. Тут є тільки один вхід, саме з того боку. Такий загальний вигляд має ця палатка.